Північна Корея, Білорусія, Україна – це країни, в яких або немає демократії, або демократії з кожним днем стає все менше. І це вже не мої слова, не слова українських журналістів, опозиції, а це слова Держдепу Сполучених Штатів Америки. Саме вони говорять про те, що сьогодні відбуваються утиски свободи слова і демократії, утиски засобів масової інформації. Єдиним рупором влади і пропаганди в Україні став єдиний марафон, про що вони прямим текстом пишуть в своєму звіті. Вони говорять про тиски на опозицію, вони говорять про тиски на журналістів, вони говорять про те, що демократії з кожним днем стає все менше в Україні, а українська влада дуже робить багато речей, які б наближали її до диктаторських режимів, а не до режимів, по яким живе Європейський Союз і Сполучені Штати Америки. І я дуже радий тому, що наші міжнародні партнери перестали приймати позицію сьогодні не на часі. Вже на часі не мовчати про корупцію, не мовчати про узурпацію влади, про порушення норм демократії, про порушення Конституції, про порушення законів і зневагу до прав і свобод людини. Це те все, чим сьогодні, на жаль, займається українська влада, думаючи про себе, а не про майбутнє нашої країни. Тому добре, що сьогодні почав говорити про це світ. І це означає, що темні часи починають відходити.